Доброго раночку всім, мої дорогенькі, смачного сніданочку, понеділок, 1 вересня. Я всіх вітаю з осінню. Наступила осінь, дівчата. Давайте снідать. На сніданок у мене сьогодні пиріжки собственного приготовления з картоплею і ковбаска. Ковбаска варена. Чай чорний з лимончиком і медом таки медом. Хто не знає, хто дивиться мене вперше. Вчора закінчився місячник трезвості <laughs> у мене. Брала аскезу на місяць від спиртного. От. А з 1 вересня беру аскезу не їсти солодкого. Ну, не знаю, компоти хочеться пити, знаєте, хоча б такі легенько, такі, ну, не дуже солодкі. Ну, а так, не знаю, закашляюсь, може, цукерочку схочеться, плюсику той. Там теж цукор. Ну, не знаю, дівчата. Це треба було все прописати, звісно. Фрукти дозволяю собі їсти. Ось мед. Положу собі меду, меду я собі буду дозволяти. То що це буде зовсім, звісно, жесть. От. Писали мені, що Оксана, ти що там? Пропойця последній, що ти місячник трезвості у тебе, і ти прям похорошела, прям це. Ну, як сказати пропойця, якщо ми з друзями збираємося 2-3 рази на тиждень, а то й може частіше, і кожен раз то коньячок, то пивко, і після цього ти все заїдаєш, їси, їси, їси. Не в тому діло, що я п'ю, напиваюсь. Ні, багато я не п'ю, но я трошечки випила і я поїла, я поїла. А так я поїла і все, я вже не їм, уже все. Всі ще п'ють, їдять, п'ють, їдять, а я вже не їм. Ось в чому справа, понімаєте? Так що ні, я не пропойця. Ні, <laughs> не п'яниця, не алкоголік. Як казали, як отличить п'яницю від алкоголіка? Якщо ти встаєш утром і після веселого вечора, і тобі ти не можеш дивитися на горілку, то ти п'яниця. А якщо тобі треба похмелитися, то ти алкоголік. Так що я не п'яниця, не алкоголік, не те, не інше, мені його не хочеться зовсім. Легко мені від нього відмовитися. А чого то соблазняюсь, сама не знаю. То перші 2 секунди, що нравиться вкус, потім там трошки тобі в голову дало, а потім починається то головна боль, то те, то се, то переїв. Ну, в общем, одні мінуси. О, чайок з медом, це клас. Пиріжок домашній. Оце воно. Фух, дівчатки.
Вообще нічого не хочеться їсти, якщо чесно. Їм тільки ради вас. Що треба зняти, пожувати. Та й потім приходиш на роботу, хочеться їсти. А воно нема коли, а той пиріжок купувати, чи що його. Ну, з дому, конечно, можна взяти, но все равно. В суботу готувала Вані сумку. Ну, я більше готувала, ну, якось день отак. Ось. Варила йому борщ. Ну, як і собі, звісно, залишилось. Котлет жарила, пиріжки і все. Це все, що я йому приготувала. В суботу збирали сумку, збирали все по списку. Кажу, хорошо, Ваня, що ми з тобою зайнялися цим сьогодні. Я не знаю, ми години дві, мабуть, 2,5 це бігали, зносили все. То-то, то-то, то-то. Ну, в общем. А вчора вже я його відвезла. Отвезла. Все. Оставила синочка свого. Кажу, навчайся. Це для мами буде найкраща награда, що ти будеш навчатися, ходити на пари, не пропускати. От. Так що. Що з комнати, дівчатка? Ми приїхали. Вахтерша нова зовсім сидить. Ну, то не важно. Зайшли до коменданта. Вона каже, яка комната? Я кажу, так і так була така розмова. У мене нема комнат, я вас, ну, нема місць, нема. По наказу вже прийшла ваша 119, все, все. Це треба писати заяву перезаселення. Я кажу, не проблема. Ну, комнати в неї були, я поняла. Між строк і по очам, що комнати були, місця були. Вона не хотіла. Ну, ладно. Кажу, там же жах жахливий. Ходім, ходім, подивимося. Ідем, ідем. Хлопчик дивився, я кажу, ні, ще не дивився. Ось підемо. Дає ключі опять, ну йде з нами і стучиться, стучиться, стучиться. Открыває нам парень такий високий, парень такий, знаєте, такий плотненький, в окулярах. Открыває нам двері. Ми заходимо, ну там уже трошки покраще стало. Трошечки. Може, хтось виїхав, забрав свої речі. І вона каже, що це таке? Люди оце приходять, батьки жалуються, що у вас тут срачно, поприбирайте ви вже наконець оце, оце, оце. Начала там трошки, ну, показувати, що вона хазяйка.
От. Ну, діватися не було куди. Це інший був хлопець. Той же ж був такий маленький, сидів, того не було. Я кажу: "Як тебе звати?" Він: "Ігор". Ну, він, знаєте, такий. Я кажу: "На якому курсі ти?" Він каже: "На шостому". Я кажу: "Так це у тебе вже не пар нема, не заняття". Ну да, каже, практика там і курсова чи щось у нього. Кажу: "Я поняла". Я кажу: "Холодильник чий?" Він каже: "Мій". Я кажу: "Можна до вас присосідитися в холодильник?" Він: "Та, звісно, можна, без питань". Ви знаєте, так пішло, пішло, пішло. Ми так розговорились, він каже: "Зараз я і тут полочку освобожу, зараз я і там, і там, кровать тут, я, каже, просто сам її не можу поправити, якщо кажу, каже, когось жду, щоб оці, на петлі насадити, не виходить. Ну, обична така, знаєте, залізна така кровать совдеповська ще. І ми її ото наділи ту кровать на петлі кое-як, чи не на петлі, вже на крючки на оці, там так зайшло, там так, ну, в общем, вроді вирівняли. Потім когось там ще розбудили, прибіг до нас якийсь студент, не знаю, хто він такий. Каже: "Вони тут всі такі ті кроваті". <laughs> Такий смішний, з бородою. Ну, пішли подивимося. Так вони вдвох з Ігорем пішли. Вдвох з Ігорем пішли, принесли опять бильце якесь, ну воно не підходить. Довго вони ходили, десь в склад ходили, шукали. Це ж хлопці, ну, представте, це я поняла просто про заботу, про те, що їм не безразлично. Вони самі такі були і вирішили так допомогти. Мені стало приємно, звісно. От, що ми оставили ту кровать, Ваня ліг на низ, ну, правда, що там, знаєте, дуже, ну, там дерев'яні, там високий, верхня вище стоїть, а тут залізна і зовсім там, ну, там навіть не сядеш на ній, навіть не сядеш. Ну, короче. Ну, все одно Ваня вибрав нижню. Ми там поприбирали. Ми їздили, сусід же ж возив. Валя помогла там. Я пасту таку купила, розову, пінк, хто брав. Вона все відмиває. Ну, столи, вікна, тумбочки, все, все, все. Холодильник помила, повикидала там капець. Кажу: "Ви що, тут уже вторая жизнь завелась". В хлібові банки якісь пусті стоять з плесенью. Ну, хлопці, ну капець. Повикидала все. Ну, правда ж, не розморажувала в цьому морозилочці, там намерзлося, ну куди його, не знаю. То треба на вихідні, щоб всі все позабирали, і тоді розморозити, і приїхати помити, ну так якось. От.
Все порозбирали, порозкладали, кажу: "Ну все, синок, залишайся". Подивились кухня, кухня у них один столик, одна плита і мийка. І все, ну, більш-менш чисто, я думаю, там прибирають не студенти, а прибиральниці. Там є прибиральниця. А там не знаю. Біля нього на крилі. Ну, от, поприбиралися, поли помили, я пахучку брала для полів, так чик-чик-чик. Швабра в них там була, оказується, віник і совок ми свій додому, своє додому забрали. Відро залишили. Відеречко, миску. От. Ну, я, правда, зняла до минутка там відео. Шортс, не знаю. Я взагалі знімала для Саші. <laughs> Чи викладати його, не знаю. От. Ну, там інші хлопці просто живуть, не знаю. Хлопців, звісно, я не знімала. От. І все. Пишу Ваню, він каже, ні, ще ніхто не приїхав, ще нікого нема, ми вдвох з Ігорем. Так що саме цікаво, вони з Ігорем, Ігор повів його зробити ключі. От скажіть мені, який шестикурсник поведе першокурсника робити ключі? Кажу: "Ваня, ти попав в хорошу компанію, синок. <laughs> От повір мені". Так що все у нього спитай, він тобі, ну, людяний. А я кажу: "А холодильник?" Він каже: "Це тіткін холодильник. Я ще буду питати, куди його, чи назад везти, чи можна продати". Я кажу: "Ну питайте", я так поняла, там холодильника общого немає. Кожен должен вести в комнату холодильник. Така історія. От, душева. На їхньому крилі одиночна є душева з бойлером, там, по-моєму, на 50 літрів. Людей багато, то не завжди там скупаєшся. Одинарно заходиш і купаєшся. І дівчача там на їхньому крилі з кабінками. Ну як? Просто з стіночками, з цими, з розділенням. А вже на іншому крилі там туалет для хлопців і оце ж душева для хлопців. Вчора пишу, кажу: "Вань, ну що ти там?" Та каже, я тут скупався в одинарному, була вода, і я кажу, о, кажу, хорошо, молодець. Постирався там в миски. По це. Він, ну, коротше, мені не розрішає розказувати. Каже: "Мама про мене нічого не розказує в мукбангах. Я тобі сказав, нічого про мене". Ну, серйозно мені сказав, щоб я не розказувала. А я розказую тут, де не стираєшся.
Зараз, каже, будемо чай пити. Я кажу, а чай будете пити в кастрюльці будеш гріти, бо ми чайник достали. Я хотіла йому чайник купити, невеличкий такий, 300 гривень. Може, гроші тратити не треба. Я кажу, на що то я чищу, у нас такий великий чайник. Я кажу, ну хорошо. Якраз може і покупатися, який раз можна треба буде, та не зможеш покупатися, то в миски хоч покупаєшся. А він його дочистився, що аж до іржи. Кажу, ні, таке не годиться, синок. Отпадає. Кажу, вскипятишь на чай в кастрюльке, а потім я тобі куплю літрову кружку і будеш кип'ятити. Коли мені пише, каже, ми чай п'ємо, будемо зараз пити. Каже, воду де в кастрюльці грів? Та ні, в електрочайнику. Я кажу, нічого собі ви живете. Да, якщо осторожно, то можна. Ні, він так, можемо собі дозволити чи щось таке. Кажу, о, та ти вже влився тому в общажне життя гуртожне, ти дивися. <laughs> Перший день. Ну, прям. Ну, таке діло. Ну, я, конечно, вчора поплакала трошки, я приїхала, така заморена була. Така заморена була, капець. От цієї поїздки в мене ця жара така була. Девочки, вчора в тіні було більше 30, 32 чи 33 градуси в тіні було. Представте. А я взагалі розбита, голова болить, слабость така, мені погано. Я лягла задрімати, тут Саша дзвонить. Розбудив мене, все, я більше заснути не можу. І воно мене муте, муте. Оце я їду, оце в машині, і мені погано. Коли то почала плакати, Вані писати, короче. <laughs> Капець. Господи. А їм сьогодні на 11. На 11 часов їм, у них сьогодні посвята в студенти. Вот. На подвір'ї будуть їх збирати, а потім розведуть по аудиторіям. Написали, де там який номер, куди, на які таблички орієнтуватися. Розведуть по аудиторіям, об'яснять, сориентирують, де що, куди. І сьогодні занять не буде, чисто так, ознакомлення. От. Святковий день для них. А завтра вже на пари. Ну, такі діла. Там в комнаті Wi-Fi є, у них роутер стоїть. Не знаю, чий то. Ну, Ігор сказав, по 60 гривень з чоловіка <clears throat> будемо пользуватися безліміт. Ну, Ваня вчора вже заплатив, отож ключі зробив, два ключа, 200 гривень, по 100 гривень ключ. Каже, все працює, так що більш-менш поки йде все нормально. Єдине, що кросівки йому купила, вони натирають, блін. Понатирало йому п'ятки ззаду, ноги і все, це тепер. І мокасини не купила, а вони воно малі. Треба сьогодні віднести назад.
Считай, ні кросівок тепер нема, ні мокасинів. Ну, в общем. Це така проблемка. Ну, так все більш-менш нормально. <clears throat> Тарасики є. Ну, я не бачила. Дохлих бачила, а живих не бачила. Він каже, в основному вони тут взимку, по-моєму, він сказав. Ну так понятно, взимку що? Взимку їда там є. А літом що? Там нічого нема літом. Всі поїжджали і їжу забрали, <laughs> яким там жити. От, дивлюсь, там і ліпучки у хлопців, і ці всякі клеї, там карандаші одних лежать, там всього повно. Ну, в общем, борються вони з ними там. А я показую Вань, кажу, ось вони такі прусики. От, о, каже, ма, не викидай, буде мені, каже, до чаю хрустики. Я кажу, Вань, ти що? <laughs> Капець. Ну, той хлопець молодець, він не противоречить, ой, каже мені, так. Він почав мити підвіконник, миє, миє, кажу, так, отходь, зараз я тут быстро, чик-чик, паста і шук-шук-шук, Ваня зверху поліз. А, і ще єдине, у них вікно, верхній навіс треба міняти, він не робить, він взагалі вікно не держиться на ньому, він окремо живе собі навіс, а вікно окремо. Тобто на провітрювання хорошо відкривається, а отак на всю можна, ну, страшно. Короче, ну ми все одно відкрили. Вікно відкрили, двері відкрили, провітрювали, все вимивали, все це. Вечором Ваня пише: ма, вже ти знаєш, запах уже. Ну, він, може, ще й принюхався. <laughs> Вже запах, каже, не такий. Кажу, хорошо. Ну, в общем, такі, дівчатки, справи. Поняли? Будемо жити з вами 4 роки, будемо жити студентським життям. Будемо все згадувати. Може, Ваня щось розкаже. Він хоч і запретив мені, я кажу, Вань, ти будеш мої мукбанги дивитися? Ну, а що я буду дивитися? Я кажу, не знаю, може, буду скучати. <laughs> Дивився, він сам вчора мені ні разу не позвонив, не написав. Я йому раза три чи чотири вже, поки поїхала, вже написала. Ну, то. Капець. Да, краще бути дитиною, чим мамою. <laughs> Чесно. Мамою важко бути. Це ж твоє, твоя кровиночка. Все, дівчатка, я вам щиро дякую за те, що ви підписуєтеся. Сьогодні ще дві людиночки підписалися. От, чи сьогодні, чи вчора, чи вночі, не знаю. Дякую вам, мої дорогенькі, але я не бачу хто. Так що ви пишіть, бо ви не приділяєтесь. Немає. У вас закритий профіль. От. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, ті, хто поруч. Пишіть коментарі, буду чекати. І ставте лайки. Пока-пока.